Партнери рубрики підприємство «Богдан Авто Харків», що знаходиться за адресою проспект Московський, двісті п'ятдесят шість Г, телефони триста сорок дев'ять сорок сімдесят або триста сорок дев'ять сорок вісімдесят.
У вас виникло бажання та можливість купити автомобіль. Що ви можете зробити? Ви можете завітати в автосалон, щоб зробити свій вибір. Але у вас є і інша можливість. Ви вмикаєте «АвтоПремьер», і Богдан Авто Харків презентує свої автомобілі на екрані вашого телевізора.
Ми раді вас вітати в автосалоні Hyundai на Московському проспекті двісті п'ятдесят шість Г біля станції метро Масельського. Сьогодні ми пропонуємо вам звернути вашу увагу на автомобіль, що представляє популярний клас міських позашляховиків. Мова піде про ай ікс тридцять п'ять.
Це кросовер, який прийшов на зміну успішної моделі Tucson і був представлений восени дві тисячі дев'ятого року. Для підвищення престижу модель назвали буквено-цифровим індексом. Кросовер першим приміряв на собі новий дизайнерський стиль марки. Крім того, ай ікс тридцять п'ять оснащений першим шестиступінчастим автоматом, самостійно розробленим корейською компанією. В Україні презентація моделі відбулася навесні дві тисячі десятого року. Цей автомобіль поставляється з бензиновим і дизельним двигунами об'ємом два літри. Коробка передач – п'ятиступінчаста механіка або шестиступінчастий автомат з функцією ручного перемикання. Привід автомобіля передній або повний. Дизельна машина поставляється тільки з повним приводом і автоматичною трансмісією. На вибір надається чотири комплектації – Комфорт, Експрес, Стайл і Топ. Кожна з них пропонується з певним двигуном і трансмісією. Різні комплектації дозволяють обрати бажаний варіант кожному покупцю з індивідуальними потребами. Над дизайном автомобіля працювали фахівці фірмового центру в німецькому Рюссельхаймі, розвиваючи філософію Fluidic Sculpture, тобто струмуюча скульптура, в основу якої лягло бажання позбавити зовнішність автомобіля гострих кутів і додати йому динаміки навіть тоді, коли він стоїть на місці. Більш того, динаміка відчувається у кожному з елементів дизайну – низхідних лініях капоту, формі фар і фірмовій решітки радіатора, а також окантовці протитуманних фар. Доповнюють враження від зовнішнього стилю автомобіля зовнішні дзеркала з повторювачами поворотів, оригінальні легкосплавні диски, хромовані ручки дверей, рейлінги, задній спойлер в даху, оригінальний задній бампер і, звичайно ж, панорамний дах у комплектації топ.
Кардинальне оновлення салону – ось друга фішка, на яку поставив Hyundai після зовнішнього візуального оновлення. Те, чого не вистачало Tucson для переходу в більш солідний клас, вже є у ай ікс тридцять п'ять. L E D-оптика, камера заднього виду, сенсорний тачскрін-монітор, роз'єм ю ес бі, чіп-ключ з кнопкою Start-Stop Engine, панорамний дах, нова система підсвічування приладів від Genesis, плюс вже стандартний набір сервісних опцій для звуку, температури та інших зручностей. І все це в досить стильній та сучасній упаковці. До того ж, корейці, очевидно, вгадали із співвідношенням ціни та якості, тому сперечатися за ікс тридцять п'ять буде важко.
Сьогодні придбати Hyundai ix тридцять п'ять в автосалоні «Богдан Авто Харків» можна зі знижкою десять тисяч гривень, яка діє до тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого року. Тож цей елегантний позашляховик обійдеться новому власнику в двісті сім тисяч триста гривень.